Чи подовжувати підприємству «Три гусі» договір оренди земельної ділянки на вулиці Київській вирішували на сесії міської ради. Відповідно до проекту рішення, договір оренди на землю, на якій встановлено МАФ, мали продовжити на рік з моменту прийняття рішення без можливості подовження. Але громадських активістів такий проект рішення не задовольнив.
Якщо в нашій країні повинні працювати закони, то вимоги повинні бути одні для всіх. То чому в цьому питанні відмовлено конкретній особі підприємцю Руслану Кучеру і по в робочій групі підтримано, значить, щодо трьох гусів на рік дозвіл? Це центр міста, шановні, це центр міста.
Депутат міської ради Олександр Рибак пропонував обмежитись лише чинним договором оренди, який закінчується в квітні.
Продовжити договір оренди трьом гусям від моменту закінчення їх договору на один рік з попередженням про непродовження договору оренди. І якщо правила є, то вони мають бути однаковими дійсно. Якщо ми підприємця на бульварі знесли, і на то є рішення, то цього підприємця так само треба знести. Запропонувати місце інше, будь-де. Я погоджуюсь на це. Дати умови працювати підприємцям, це, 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 це так само не підлягає сумніву. Але воно суперечить всім нормам, воно не може там бути не як тимчасова споруда, не як постійна споруда.
Зрештою, депутати підтримали початковий проект рішення і дозволили кафе «Три гусі» працювати на Київській ще рік.
Но это уже там рекомендации комиссии, депутатов, они разбирались с этим вопросом. Я не хочу особо комментировать по трем гусям, потому что в любом случае меня будут обвинять в том, что я каким-то образом лоббирую там интересы других объектов. Поэтому уже третий год я голосую опять же за это решение. Третий год обещают, что они э, уберут этот объект, но три года пока никаких сдвигов нет.
Самі ж підприємці рішення міської ради коментувати відмовились. До лютого дві тисячі сімнадцятого року вони мають змогу знайти собі іншу ділянку, а по закінченню договору оренди мають прибрати МАФ з центру міста.